Україна традиційна, сучасна, змістовна та активна. Такі назви мають локації фестивалю. Христину зацікавив експонат музею науки «Перевернути зір».
Там лево меняется направо. Получается, показываешь левой рукой что-то, а оно справа. Какая-то происходит иллюзия даже.
Ми привезли декілька наших експонатів, щоб показати, які описують різні сфери науки, і можна все подосліджувати. Наприклад, ось перед нами знаходяться блоки. Вони розповідають про саме механізм використання блоків, шківів, як можна підняти вагу, яка важча за вашу, наприклад. Да? Позаду мене є баланс рівноваги, де можна подосліджувати своє відчуття рівноваги.
У містечку майстрів вчать традиційним ремеслам, наприклад, як зробити писанку.
Ми беремо ось таку видутку з курячого яйця, заліплюємо ось дірочку. Спочатку воно було ось таке. Ми заліпили його воском. І далі беремо олівець і починаємо малювати ескіз. Можна обрати якийсь готового або придумати своє.
Також у програмі лекції, презентації, фотовиставка та кінопоказ. Фестиваль «З країни в Україну» проводять щорічно з 2014-го. Організовують його за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку.
Зовні це виглядає як поїздки з красивими, веселими фестивалями, такими повними, наповненими емоцій, якихось зустрічей і так далі. Але вплив цих зустрічей і вплив того, що відбувається всередині фестивалю, дуже важко переоцінити, тому що він народжує сотні вже громадських організацій, рухів, проєктів творчих.
31 липня фестиваль завітає до Старобільська, а 1 серпня його проведуть у місті Щастя. Анастасія Дашко, Олександр Гулєнко. Новини на Суспільному.